Вітаю! Що читати влітку? Дебютний роман канадської письменниці Ніти Проуз став бестселером за версією New York Times та був виданий у понад сорока країнах. Моллі Грей не така, як всі. Вона не розуміє людей навколо і не вписується у соціальні стандарти. Кілька місяців тому померла її улюблена бабуся, тож розраду вона знайшла у роботі покоївки. Їй подобається досконало прибирати кімнати готелів і зникати до приходу гостей. Життя Моллі перевертається у той самий день, коли в одному з номерів вона знаходить труп постійного клієнта, багатія Чарльза Блека. Героїня стає першою і головною підозрюваною. Розгадати цю головоломку і підібрати ключі до таємниці доводиться самій Моллі. «Покоївка» – це роман, який захопливого детективного сюжету пропонує поглянути глибше на життя людей, які не вписуються у соціальні стандарти. Чи вдасться усім нарешті побачити цю дивну невидиму покоївку? Чи зможе Моллі віднайти правду і довести свою невинність? Книга обов'язково сподобається поціновувачам трилерів та сучасних детективів. Бібліотекар рекомендує.